Якби Чорновіл переміг на виборах 1991 року? Щоб не вдаватися в альтернативну історію, ми перенесемо досягнення Львівщини, якою керував Чорновол з 90 по 92 роки, на всю Україну. Львівщина однією з перших прийняла старий герб Львова та державний гімн «Ще не вмерла України» разом із символікою Української Радянської Соціалістичної Республіки. А з серпня 1990 року за підтримки облради області розпочався основний процес декомунізації, знесення пам'ятників Леніну та перейменування вулиць. Зрозуміло, що президент Чорновіл сприятиме цьому процесу по всій Україні. У Києві Ленін міг упасти десятиліттями раніше. Немає сумніву, що повернення в українську національну пам'ять імені Бандери, Шухевича та інших героїв, замовчуваних за радянських часів, значно прискориться. Все, що сталося після 2014 року, могло статися набагато